Друзі, всім привіт! Я знаходжусь прямо в Європарламенті. Зараз покажу, як тут це відбувається, як знімають прямо ці інтерв'ю, всі секрети, всі кімнати, де тут щось відбувається. Погнали огляд прямо всередині Європарламенту. Вам цього ніхто не покаже. Поїхали. Так, це у нас протокольний вхід, через який входять там політики, різні зі зірки, зірки, звані гості, вони йдуть по червоній доріжці, експерт по червоним доріжкам. Ну і звісно, вони приходять тут, стоять фотографи, дуже схоже, як на червоні канські доріжки, та для них спеціальний подібні. І всі фотографуються ось тут. Тобто це таке місце, де якщо побачите десь в інтернеті фотографії, чи що політики з от фоном, це відбувається саме тут. Це протокольний вхід, і ось тут починається оця конструкція, про яку я розповідав в цьому чи по про відео. І якщо хоч якусь з них зараз спробуємо, це не можна робити по протоколу, але якщо. Якусь не пошевелить, воно аж до самої гори піднімається, і вся ця конструкція рухається, зрозуміло? І ще раз це пояснює наступну справу: якщо задіть навіть маленьку частину всієї цієї конструкції, вона буде рухатися аж до самої гори. Це показує об'єднання і силу взагалі всієї Європи. Да? Або слабкість одної країни може вплинути абсолютно на всі країни. Тому такі важливий Європарламент і ці їхні зустрічі всі домовленості. Увіть наскільки можливо такого масштабу домовитися про щось, про щось цілі європі, щоб всім було добре. І оця штука їм постійно про це нагадує. Пішли далі. Друзі, дивіться, операторська робота сидять люди, які готують тітри, які переключають камери. Бачите, у них дуже там багато камер. Ось сам нас ведучий журналіст, який знімає. А позаду нас тут взагалі просто махіна по виготовленню контента. Дивіться, величезні камери, таймінги. Бачите, у них там є цифри. Ось бачите, скільки кому відведено часу говорити, про що вони мають розмовляти, що робити Реальне за новин в Європарламенті. це все не шли, не все пішли по далі більше. А це друзі, особисті скрінки, а всіх євродепутатів, які знаходяться в парламенті, більше. Того вони підписані, і щоб ви розуміли, в них, наприклад, кожен може ну сюди не просто так пройти, але якщо пройшли, кожен може відкрити і покласти газету, рекламу, чи якусь пропозицію, їм, чи про якусь співпрацю і так далі. Їх тут купа. Тобто у них у всіх тут знаходяться їх персональні скринки. І, наприклад, ось у нас Вільмес, це експрезидентка, екс, хто вона, експремєр міністка Да Бельгії нічого немає. Я тільки що подивився, дав поштову скринку екс-прем'єр-міністра Бельгії. А, можна щось положити, ще що щось положено. Це буде секрет. Що в у цих боксах сидять офіційні прикладачі мови і. 25-та, дивіться, там італійська, німецька, британська і так далі. І цей український бокс. Тобто тут з'явився бокс офіційний, який перекладає на українську мову. Я вас вітаю! Це великий крок для України. Яка, вода? Подвісті. Уявіть, що тут вирішується взагалі? Пішли далі. Поки шановні. Ви підписуйтесь, бо в мене купа відео в одній частині все не виступиш. Буде ще мінімум дві, а то й три, а може чотири частини. Там ви виступав, спілкувався з президенткою Європарламенту, Про щось домовлялись дуже багато новин буде далі. Показувати вам потрошку на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа.